Вийшла з готелю. Зараз 9 ранку приблизно. Зараз подивимось, скільки реально. 8:43. Тут є кав'ярня поруч з нашим готелем. Я хочу нам з мамою взяти кавусю в номер і лати собі, може, капучино або лате-лате. Боже, яка прекрасна погода, який прекрасний настрій. І так тепло, наче літо. Реально, наче літо. Зараз покажу вам кав'ярню цю. Так, тут є Wine Time поряд. Але я не сюди. О, собачки. Ось там от собачки. Якщо ви бачите. Так, а ось і кав'ярня. Хлібний, хлібний, хлібний хліб. Назва «Хлібний хліб». Ой, а чого так добре? Прям я не знаю. Знаєте, якась така свіжість, така прям крута свіжість. Весь цей оцей потік весь машин, людей. Це насправді дуже заряджає та дуже наповнює, справді. Зараз. Клас! Фух. Буду чекати своє замовлення. Замовила два лате і круасан з полуницею та м'ятою. А поки що поглядаємо ось такий вид. Я сьогодні скажено хотіла встати десь о 5 ранку, але ні, я встала, як завжди, о 7. Тим не менш, стабільність теж непогано. Трохи попрацювала вже зранку. Зараз прийшла за кавусею нам з мамою. Всім бажаю гарного дня. Така кавуся гарненька. Ще круасанчик такий прям смачненький. Пізніше покажу. Зараз вже доходжу до номеру. До речі, ми зупинилися в Golden Gate Inn. Дуже зручне розташування. Мені подобається тут, знаєте, такий мальовничий дворик. Ось, дуже зручно. Тому я думаю, що ще будемо тут залишатися однозначно. Бо дуже комфортно і класно. Ступенечки. Хоп-хоп. Відправилися з мамою в торговий центр Гулівер.
Давай с той стороны на лифт.
Давай. Мама хоче на ліфт. Відправимось на ліфт. Ну, давай на другий. Шопінг вже закінчився в Гулівері дуже успішно. Шопінг в Гулівері успішно закінчився. Взяла кофту з капюшоном, джинси і жилетку, і навіть хлопцю подарунок, дві футболки базові, оверсайз. Клас, погода суперова. Зараз будемо їсти з мамою.